Ринку. Так, про англійську. Про англійську ми наче говорили на початкових відео, і хочу знову ж таки повторитись, там багато вчити не потрібно. Приклади розмов ми там знову прикріпимо, ще буде якийсь приклад розмови з брокером, як розмовляти, там не є якась складна англійська. Hello, do you have the load? Cleveland, Ohio, going to Chicago, Illinois. Yeah, can you give me some details about the load? Okay, I need a flatbed hotshot, or I need a flatbed Conestoga, I need a step deck 53, step deck 53 feet мається на увазі. I need the tarps for that one, so do you have the tarps? І ти кажеш, чи ти маєш брезент. Yes, I have the tarps, або твій водій не має, no, I don't have the tarps. Все, тобто суто, суто по роботі. Навіть якщо ви не знаєте англійську, вивчивши цей скрипт, ви будете розуміти, що з вас хочуть і що ви можете сказати йому. <clears throat> Або, перепрошую, перепитати, що він має на увазі, що він хоче з вас, і уточнити. От, фактично так виглядає розмова. Далі там ми можемо говорити. Він каже, що у мене там steel plates або там якісь койли, скільки паундів, ми маємо знати, скільки максимально може ваш водій брати. It's 38,000 pounds, окей, can you scale that, чи можеш ти таке взяти? Ми там відповідаємо, та можемо, чи не можемо. Яка ціна? 1500, can you do for 1700? Please, I really need the 1700. І він далі з вами торгується, і він або дає 1700, або не дає, або каже, can you meet me in the middle? 16 maybe? І, ну, 1600 торгується з вами. Ось, ну, от ми перевіряємо MC, як я показував, збоку має появитись, там, як перевіряти MC. От, перевіряємо MC брокера і беремо або не беремо. Даємо MC нашого клієнта, тобто компанії, його цифри, про це теж поговоримо, що таке MC number, і все, букаємо або набукаємо. Для цього супер англійської не потрібно, базової англійської вистачить. Ось, я думаю, коротко про англійську ось так, ну, мало би бути нормально.